Не писав. Так, як подружити jikong BMS інверторну з powmr? Значить, в powmr і NL в тому числі. В пункті батки вибираємо LIL. І в 43-му пункті має бути вибрано 49. На BMS перший DIP вверх. І в протоколі в настройках в UART 1 має бути вибраний 14 протокол. Це Pylontech, швидкість 9600. В перший роз'єм втикнуто. Тут обжимка, як обично. Зі сторони інвертора обжимка наступним чином. Перший оранжевий, другий біло-оранжевий і останній восьмий пін біло-зелений.